Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Погляньте, що я вам сьогодні принесла. Як ви гадаєте, що це? Це квитки. А де можуть використовуватися квитки? У театрі, у кіно, у транспорті. А давайте пригадаємо, навіщо потрібен транспорт? Так, перевозити вантажі та людей. Транспорт, який перевозить людей, називається, вірно, пасажирський. Називайте його. Автобус, тролейбус, трамвай. А чи їздили ви цими видами транспорту? Куди? Якщо люди їздять автобусом, тролейбусом, трамваєм, то вони повинні знати деякі правила поведінки. Чи ви їх знаєте? Так, звісно. Не можна в громадському транспорті голосно розмовляти, голосно сміятися та смітити. А ще обов'язково треба купувати білети. Тож білети для проїзду в нас вже є. Вирушаємо у подорож трамваєм. Послухайте вірш Анатолія Камінчук «Трамвай». Дзінь-зелень, біжить трамвайчик. У вагоні лис і зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик, в зоопарк їде трамвайчик. А зараз, дітки, спробуємо дати відповіді на запитання рядками вірша і перевіримо, чи були ви уважні. Про який транспорт мова йде у вірші? Вірно, про трамвайчик. А куди ж їхав трамвайчик? У зоопарк. А які звірята їхали у вагоні трамвая?
Все вірно, малята. Всіх тварин назвали, нікого не забули. А зараз давайте разом зі мною спробуємо повторити вірш. Починаємо. Дзінь-зелень, біжить трамвайчик. У вагоні лис і зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик, в зоопарк їде трамвайчик. Чудово, діти! А зараз спробуйте самостійно повторити вірш. На екрані будуть з'являтися картинки, а ви промовляйте їх рядками вірша. Починаємо? Чудово, діти! Я впевнена, у вас все вийшло. Чекаю на відео віршиків у вайбер-групі. Бувайте, малята!